Раз на рік найкращий день розкриває очка, стукає ранесенько у твоє вікно, одягає ранок сонячну сорочку, день твого народження, диво, як в кіно. День такий один на рік, дивовижне щастя, друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде етикет, галасливий наш банкет. На десерт з усіх боків смайли прилетять.
Веронічка, вітаю тебе з днем народження, щастя, здоров'я і всього, і всього самого гарного. Дякую.
Вітаю тебе, Веронічка, з днем народження. Бажаю, щоб ти була дуже щаслива і щоб тебе Бог оберігав, і щоб у тебе було дуже багато подарунків.
Дякую.
Веронічка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, любові і мирного неба.
Дякую.
Веронічка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, мирного неба, здоров'я і щоб в тебе було багато подарунків.
Дякую. Веронічка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я і мирного неба. Дякую.
Веронічка, вітаю тебе з днем народження, щастя, здоров'я і мирного неба.
Дякую.
Я бажаю, щоб тебе Бог тебе оберігав. Я бажаю тобі міцного здоров'я.
Дякую.
Веронічка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я і мирного неба.
Дякую. Вітаю тебе з днем народження, Веронічка. Бажаю тобі щастя, здоров'я, мирного неба і багато-багато здоров'я. Дякую.
Веронічка, бажаю тобі Веронічка, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб тебе Бог оберігав, щоб ти гарно вчилася і мирного неба. Дякую. Вероніка, вітаю тебе з днем народження, щоб ти була здорова, ніколи не хворіла і мирного неба, хай тебе Бог оберігає. Дякую. Веронічка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього найкращого і мирного неба. Дякую. Вітаю тебе, Веронічка, з днем народження. Бажаю я тобі щастя, здоров'я, щоб ти ніколи не хворіла і багато г- солодощів. В тебе дуже гарний бантик і вся, вся від Аліси. Дякую.
Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі здоров'я, щастя і мирного неба.
Дякую. Веронік, бажаю тобі щастя, здоров'я і мирного неба. Нехай тебе Господь Бог оберігає. Дякую.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходимо на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Де єднає дружба всіх.
Там лунає пісні сміх, свято нам несуть у дім, буде весело усім, дружить.
Високий, ось такий широкий, ось такий низенький, ось такий смачненький. Коровай, коровай, кого любиш, вибирай. Я люблю, звичайно, всіх, але найбільше Софійку. Вітаємо! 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 Нічки іменинник та спекли ми коровай. Ось такий широкий, ось такий широкий, ось такий низенький, ось такий смачненький. Коровай, коровай, кого любиш, вибирай. Я люблю, звичайно, всіх, але найбільше Алісу. Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Веронік, ти, ти зайцем.
Та знову не вистачить.
Вітаємо! Дякуємо!